75-й день в Канаді, 28.08.23. Сьогодні неділя, сьогодні дуже гарна, приємна неділя, робоча, але пройшов у мене день дуже класно. Зараз вже по 12, вже пізня година, в пів перша, напевно. І я тільки сів знімати відео. Зразу передам найкращому коментатору моїх роликів смачної ранкової кави. Дякую за коментарі. От. День в мене почався зранку. Я встав по будильнику, кавоварка мені зробила каву, я залив собі кави, взяв на роботу кекс, взяв сніданок вже приготований. І пішов на роботу. Приїхав я швидше, на восьму був. Восьма там по восьмій я вже був, Румба просив приїхати на 8:30, ну він так і приїхав. Я приїхав і випив собі каву там. Мали ми роботу, мали ми малювання, всі оці замовлення від мешканців ми відклали на понеділок, так як в основному неділя вихідний, і там не було нічого серйозного, там поміняти батарейку, дрібниці. Щось підкрутити, то все зачекає до понеділка. У нас було малювання. Ну, не тільки малювання, ми мали підготувати житло до наступних орендарів. Повністю все привести в порядок. Там забули одну шафку відкрутити, ми її відкрутили, я її дав Румбі. Румбі, до речі, подарував оцю наволочку на подушку, факт, то, що я показував вчора. Вставив йому на заднє вікно, зробив фотографію. Він прийшов, побачив, посміявся. Став збоку, я скореньку фотографію зробив з ним. І собі на його контакт поставив. Скинув шефу, всі посміялись. Ну і він теж то прийняв нормально в жарт і має ту фотографію, тепер хвалиться всім, бо він, всі знають, що він факт. Ну, типа, псує все. Шеф так і написав: ой, Румба псує, то якраз подушка для нього. Але він просив, ні, бо дружина як побачить, буде сваритись. Він буде в робочій машині возити. Нічого. До речі, сьогодні були... От шафа купе має такі двері, які одне на одні находять. І внизу такі собі ролики, колеса. Одне із них було зломане. Там був зломаний блоковий механізм. Нічого такого складного для мене. Але Румба просто не бачить варіантів, як то можна зремонтувати. Ну, ноль. Він дивиться і все, поломане, і в нього не складається картинка, як то можна справити. Я йому пояснюю, тут можна придумати гаєчку і все буде добре. Дуже легко. Перше болт, гаєчка, потім прикручуєш то колесо. Він не може зрозуміти, як ту гаєчку всередину вставити, наприклад. Я йому пояснюю і не можу пояснити. От по-англійськи я йому не зміг то пояснити, і бачу, він не бачить, кажу, йди, йди, малюй, а я йду скоренько знайду там потрібні ці гайки і то все зроблю. Скоренько побіг, зробив, зремонтував, він питається, що зробив? Та, у шоці. І дотепер він так само дивується.
What? What? Ну, смішний чувак. Але хороший, дуже добра людина. Дуже добра людина, завжди приносить щось їсти, завжди щось мені приносить. Пральний порошок мені був приніс залишок, бо мені треба було, я не мав порошка. Він почув, що я не маю, скоро приніс. Дуже хороша людина. Просто безалаберний, отак можна сказати. Ну, такий характер, нічого не зробиш. Він зразу до роботи бере молоток і то скоренько підстукати сьогодні. Він там був підстукав, але погано. І зашпаклював, треба було чуть переробити. Я сьогодні переробив, кажу, не хвилюйся, все буде добре. Все, поправили, поправили, завтра закінчимо ще одну кімнату. Сьогодні ми закінчили 5. 5 квартир, привели до порядку, вже фактично їх можна здавати. Маємо ще десь 9. До кінця місяця ми маємо то все привести в порядок. Завтра будемо знову ходити малювати. Отак. І вчора я був на фейерверк-шоу. Там була пані Наталя, польська, одна полька, канадці і дівчина, яка в них живе. Ну, ми там сильно не спілкувалися. Так як вона українка, ми спілкувалися по-українськи, обмінялися номерами телефону і домовились зустрітись, поговорити нормально, бо ми там не говорили, ну що ми дивились фейерверки, там посиділи, полежали, відпочили. А тут вона працює там, де я колись жив, і проїжджає біля мене, їде в другу сторону, незручно добиратися до роботи. Та й після роботи, вона до 5 години теж працює. Та й домовились після роботи зустрітись, випити кави. І це таке собі переросло в таке побачення. Гарно, гарно провели ми час. Все розказувати не буду. Зустрілись ми в центрі, погуляли, походили, з'їли морозиво. Купили в Макдональдсі, до речі, морозиво через апарат я замовив, але чек не виліз. Закінчився папір чи щось, я пішов так. Взяв дуже смачне морозиво в Макдональдсі, як завжди, як в Україні, як в Європі, всюди одинакове. Але зараз я беру не оцей ріжок, а в стаканчику, і там поливається карамелью або шоколадом. Я люблю карамельне. І, ну, гарно, гарно провели час, все розказувати не буду. Всі задоволені. Отак от. Підвіз її додому. Мені звідси їхати 15 хвилин машиною з центру. А їй їхати транспортом, то ще треба дочекати C-train а, їхати півгодини туди і ще півгодини топати від C-train а. Ну, я так заокруглюю. Годину добиратись то точно. Годину добиратись, і, ну, ясно, що машина зручно. То я думаю, що я оголошення з Kijiji зніму.
І нехай та машина буде, всі кажуть, економити. Зараз я і так економлю, мені тут їхати 500 метрів, я навіть бензини не трачу, вже не купляю бензини. От місяць закінчується, треба буде підрахувати. Ну, я думаю, доларів на 250 я накупляв бензини того місяця. Ну, я їздив там і фудбанки, і це все. Отак. Повернувся я додому. Пройшов англійську, зробив все, що треба, тут дещо поприбирав. І зготував собі вечерю. Не вечерю, а на завтра. Я не люблю, коли в мене холодильник переповнений. І морозилка забита всякими речами непотрібними, якщо нащо то складувати. В мене от хліба повно. Ну, до речі, дав Румбі булочки для гамбургера. В нього там велика родина, в нього дитина, дружина і ще там батько в нього тут. Я йому дав булочки для гамбургера, там дав кубик хліба. Він задоволений, бо в нього ж теж він один працює, дружина зараз з дитиною сидить, дитині рік. І це. І в мене дуже багато. У мене от хліба ще не знаю скільки <laughs> в морозилці. Дістав я звідти такі, як вареники, не знаю, чи то італійська. Такі як вареники, але всередині м'ясо з якимось там зеленню. Зварив я то все. Велика пачка зварив, вже посортував по коробочкам, зробив салат, заправив салат, в мене був, дали мені десь, я заправив його нормально салатним майонезом оцим. Перчик порізав, виноград помив в коробочку, все приготував. Завтра мені прийдеться тільки то взяти в сумку і на роботу. О, отак от. Дуже гарний в мене день сьогодні.